Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Швидко, швидко, наче вмить, по шосе він нас домчить, а мотор ричить, аж рветься. Відгадайте, як він зветься? Вірно, це автомобіль. На вулицях нашого міста ми бачимо багато різних машин. Дітки, скажіть, для чого потрібен транспорт? Хто на ньому їздить? Хто керує транспортом? Як називаються машини, які перевозять вантажі? Ми свого кота рішили покатати на машині. Кіт кататись не схотів, вантажівку завалив. Скажіть, що можна перевозити вантажівкою? Давайте зробимо вантажівку, яка поспішає за вантажем. Розглянемо, що є у машини. Кузов, кабіна, колеса. Кузов та кабіна мають прямокутну форму, а колеса мають круглу форму. Ось таку вантажівку ми з вами будемо сьогодні робити. Для роботи треба підготувати прямокутник синього кольору, жовтого кольору, два квадрати чорного кольору, половинку аркуша білого паперу, ножиці, пензлик, клей, серветку.
По дорозі колеса та вже добре знають дорослі Фа-ля-ля-ля.
Так як колеса мають круглу форму, ми беремо чорні квадратики, накладаємо один на одний, щоб вирізати зразу два колеса, і будемо зрізати кути.
Танцює під колесами земля. Закінчиться на допомогу чудовий джин. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому усі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. За день стомився дуже, в бочку вода кипить. Ти не хвилюйся, друже, примчу вже за мить. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому усі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля.
Колеса готові.
Танцює
Тепер викладемо на аркуш паперу всі заготовлені форми і подивимось, що в нас вийде.
нога свистить чимдуж ти, на поміч клич мене. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, Тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля.
Ну що, починаємо?
Танцює під колесами та крутиться земля.
Першою будемо наклеювати кабіну.
Фа-фа-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук. Вітає перехожих мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі. Тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин.
Серветкою прибираємо зайвий клей.
Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
Тепер будемо наклеювати кузов.
Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. День стомився дуже, в бочку вода кипить. Ти не хвилюйся, друже, примчу вже за мить. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо вода чи вітер тебе наздожене, на газ свистить чимдуж ти, на поміч клич мене. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля.
Наклеїмо колеса.
Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук. Вітає перехожих мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
І вантажівка готова. Дякую, дітки, за увагу.
Фа-фа-ля-ля-ля-ля.
До нової зустрічі!
Танцює під колесами та крутиться земля.